Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Як я вам і обіцяла, сьогодні розклад буде, <clears throat> перепрошую, сьогодні розклад буде про НАТО, які допустили поступку Україною частини території в обмін на членство в Альянсі. Та? Я вчора, ні, позавчора розклад робила, але вчора зранку його виставила, я вам анонсувала, що буде такий розклад, так як була в дорозі, не могла подивитися, да, тому вже така звична локація. Давайте подивимось, про що взагалі йде мова. В НАТО допустили поступку Україною частини територій в обмін на членство в Альянсі. Про що йде мова? Що це взагалі за заява така? Ну, це, знаєте, це, як сказати, промацати ґрунт під ногами, а раптом піде, а раптом вийде якось надавити, а раптом у нас вийде з вами домовитися, ну тому що вигідно. Вигідно, знову ж таки, є питання ресурсів, питання допомоги. Да, тут, знаєте, як давка на те, щоб Україна пішла на компроміс, тому що потрібно зважати на всі бажання всіх сторін, ну, трьох сторін, давайте так, і України, і Ерефії, і сторони Заходу. Мова не стільки про НАТО. Тут про НАТО, знаєте, карти якоїсь, як зазвичай у нас з вами виходить карта родини, да, карта спільноти, карта родини, коли <clears throat> Україну готові прийняти десь кудись, ні, карти не вийшло. Вийшла карта, спробуємо, а раптом вийде. Карта хитрості, карта обману, про те, що незважаючи на наші інтереси, ми будемо просувати і давити своє. Це, знаєте, вони... Вся ця заява – це більше як останній шанс, одна із, вже важко, да? І це як одна із можливостей щось все ж таки від України отримати, а раптом ще вийде, тому що є цілком розуміння про те, що нічого в них не вийде. Тобто, знаєте, це Такий крайній потяг, да, встигнути вскочити в крайній потяг. Заява дуже голосна. Заява дуже голосна, яка типу як обіцяє захист, типу як обіцяє, слухайте, ну карти, ну добре, давайте так і будемо їх і читати, да, як вони йдуть, так і будемо читати. Кому цікаво, карти показую. Да? Карти про те, що Україна має дійсно піти на певні поступки, да, по повішеному має піти на певні жертви заради трійки кубків, заради того, щоб нас таки, да, взяли в НАТО, заради захисту, заради досягнення миру, але тут така, знаєте, якась доля неправди. Карта місяця, карта повішений. Те, що від нас хочуть, це більше як скористатися, більше хочуть, щоб ми пішли на якісь поступки, а от в плані своїх обіцянок, в плані того, що вони готові запропонувати, тут карта виходить нечесна. Для України це абсолютний удар, для України це неприйнятно і погоджуватися на це не можна в жодному разі, тому що це, знаєте, як не те, що там ніж в спину, а ну, в нас є розуміння, що обіцянки не будуть, ну, в цілому, те, що вони пропонують, це просто обман і маніпуляція. <laughs> Давайте так. Так, давайте ж подивимося тепер, чи готові прийняти Україну в НАТО? От, ну просто. Бо я коли розкладала вже, боже, ну, десь піврочку назад точно, може ще навіть і більше, то Україну в НАТО я не бачила. Давайте ще раз. Чи готові прийняти Україну в НАТО? Незважаючи на умови, просто готові чи не готові Україну прийняти в НАТО? От, розумієте, яка ситуація цікава? Приймати начебто ніхто і не збирається, а от для себе вигоду якусь отримати збирається. Тобто цією темою дуже сильно маніпулюють. На цій темі намагаються виїхати, а от приймати, Це питання, ну, ми про це навіть не думаємо, розумієте? Ми просто цим граємося. Це як гра така. Приймемо, не приймемо, дамо статус якийсь або не дамо. Але в плані приймати ні. Двійка мечів, ми про це навіть не думали. Якщо оця давка, давайте тепер про території, да? Для чого робити таку заяву? Значить, тобто вони, чи готові вони прийняти Україну в НАТО, якщо Україна поступиться частиною територій? Чи готові вони прийняти Україну в НАТО, якщо Україна поступиться частиною територій? Ви розумієте, тут не стільки НАТО, скільки ми готові дати якісь гарантії безпеки. Ми готові допомогти встановити мир. Тобто віддати певні свої території, для них це умова для того, щоб, ну, настав мир. Бо важко тягнути війну, важко тягнути Україну. Це вже, знаєте, як ну, те, що вигідно фінансово, то да, але ж ситуація перестає бути контрольованою для Заходу. Ситуація в цьому, та, і питання в цьому. Тут не про НАТО йде мова знову ж таки, якась альтернатива буде запропонована Україні. От, це не про вступ НАТО, це про щось інше. Те, що стосується НАТО, Україна постійно в підвішеному стані, їм постійно буде чогось бракувати. Або якихось ресурсів. От по пентаклям, знаєте, наскільки Україна може бути готова. Або якихось ресурсів, або якась там паперова волокіта, або момент, ви не готові в плані, що там нам про корупцію розповідають, або от все, що стосується такої, знаєте, от бюрократія, тому що пентаклі – це все таке, ну, матеріальне, бумажки, оформлення, тобто, ну, якась така тягамотіна.
Це дуже повільні карти. І карта підвішеного, да, повішеного. Тому сказати, що буде Україна, я не бачу, щоб Україна була в НАТО. Тут якась інший якийсь союз. Да, отут це більш ймовірно. А про НАТО це Україна в підвішеному стані, це як гра постійно, знаєте, от як будуть постійно гратися. Але готові, бачите, як готові дати гарантії безпеки. Ну, їм це, звісно, було б вигідно, щоб Україна пішла на певні поступки. А чому їм це буде вигідно? Давайте я ще так ще запитаю. Контроль, повний контроль над ситуацією, повний контроль і над Україною, і над Росією, в тому плані, що ми зберігаємо свої позиції. Ну, я ж так розумію, що тут не стільки Штати говорять, не стільки НАТО говорить, скільки Штати говорять, правильно? Тобто Штати виходять в ролі ієрофанта, ті, які залишають за собою лідерство. Ми контролюємо і одну сторону, і іншу. І все так спокійно і тихо, як і було до того. Да? А тут <clears throat> Україна вирішила діяти по-своєму. Ну, давайте спитаємо, а чому їм це вигідно? Да? Для чого їм взагалі, щоб Україна поступилася своїми територіями? Для чого? Штатам Заходу, щоб Україна поступилася своїми територіями Росії. Для чого? Ну, це не позиція всіх штатів. Давайте так. Є деякі люди, які просто просувають інтереси, які, ну, зрозуміло, що є прихильники різних сторін, да? Є прихильники і Ерефії, ну, в плані штатів. Тому тут момент надавити, а раптом пройде, заяву зробили і будуть дивитися. Ну і для Росії, я вам хочу сказати, що це момент просунути свої інтереси, да? Тобто через якихось своїх людей, через своїх, ну, зацікавлених просунути свої інтереси. О, як будуть розгортатися події? Давайте подивимося. <clears throat> Так, ще, мабуть, не війшла в робочий стан. Якось я так треба зібратися. Ой, панство. Як будуть розгортатися далі події?
З цією заявою Україна, НАТО, поступка території, як для України, як будуть розгортатися далі події. Дуже, дуже сильно Україну притягують до перемовин. Дуже сильно. Світ, знаєте, трошки в шоці, в переляці, да, в переляку від того, що Україна може відбитися від рук, від того, що вона піде своїм шляхом і зробить не той вибір, який потрібно Заходу. Да, Україна, ви розумієте, на зараз на порозі цікавих подій стоїть. У України позиція правосуддя, позиція того, що от все, що б ви не запропонували, це все, ну, для нас це не підходить. Має бути все по справедливості. Ми навіть, ну, як знаєте, допускати не можемо отих ваших заяв, отих ваших пропозицій. Ні. Є свій особистий план, є свої якісь рішення і будемо рухатися по своєму плану. Дуже сильно будуть давити. Ну, тут прям, знаєте, як і питання ресурсів так само може стати. Чомусь виходить ще одна сторона. Мені, знаєте, як здається, що таке відчуття, що тут прям з Росії ноги лізуть, в тому плані, що ви їм запропонуєте це, зрозуміло, що в НАТО ви їх брати не будете, але, ну, це явна можливість зупинити війну, це явна можливість вийти, сісти за стіл перемовин, тобто, ну, от якось так. Тут інтереси іншої сторони враховуються. Тут не тільки про Штати, і про НАТО, і про Захід, да, і про Україну. Інтереси іншої сторони. А що, давайте так і спитаємо, що Росія у всьому цьому? Чи є слід Росії у цій заяві?
Ну, от, будь ласка, карта імператора і карта Верховної Жриці. 100%. От чому воно мені так і йде? 100%. Тому розуміємо, що в НАТО нас реально ніхто приймати не збирається, посадити за стіл переговорів. Та? Тобто вся ця заява – це просто чистої води обман і маніпуляція. Дії України. Ну, давайте перепитаємо, хоча ми там, в принципі, вже зрозуміли, да, що ніхто не буде йти на ці поступки. Давайте перепитаємо дії України. Що тепер Україна буде робити? Ой, важко. Важко, чесно кажучи, трошки страшно, але, знаєте, цієї серії, ну, буде як буде. Маємо свій план, нехай потрошку, але все рівно будемо йти по наміченому, будемо йти по-своєму. Карта смерті в діях, вона в планах і в діях, вона вчить не боятися. Вона говорить про те, що те, що має статися, воно станеться. І не потрібно боятися рухатися вперед. Все, що ви надумали зробити, все, що є у вас в планах, потрібно вірити в себе, да, потрібно вірити в свою силу, йти по наміченому, йти по своєму. Нехай там трошки повільніше, але знаєте як, ти тихіше їдеш, да, далі будеш. Для України це неприйнятно, це ні, 100%. Дії України стосовно цієї заяви. Ну, будь ласка, відмова. Тут ще <laughs> будуть якісь не заворушки, знаєте, якісь політичні теми, ще буде багато новин стосовно цього, можливо, десь якась заява, типу, як ви смієте нам таке пропонувати, але ні, Україна стоїть на своєму, відмовлятися від своїх територій ніхто не буде. Навіть якщо Україна залишиться одна, з мечом в руках, тому що насправді тут з приводу ресурсів можуть бути якісь, знаєте, погрози. Не дамо, будемо давати менше. Ну, якісь такі речі. Так що, друзі, ось так. Нічого в них не вийде.
Продавити в них не вийде. Розуміємо, що це не Штати говорять, це Росія говорить. Ця заява не стільки від Штатів, скільки від Росії, ну, руками Заходу. Да? Висновок по цій ситуації. Ні. <laughs> Навіть не будемо думати, навіть не будемо обговорювати цю тему, типу Україна не прийнятна. Є свій план, рухаємося туди. Страшно, але впораємося. Краще тихіше, але це, знаєте, як по дев'ятці жезловій побитий, да? Побитий, але не скорений. Такий розклад сьогодні, друзі. Дякую вам за ваш час, дякую за новини. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.